Домі? Де це ми?
На морі.
<laughs> Як називається це все діло?
Вілла Соломоре.
Що? Пішли. Там от зонтик не набрав, диви, як прохладненько.
Так, ти що сходиш? Що ти давай?
Так, да, да, да. Пішли на море, ідемо на море. Та не свисти.
І давай.
Такий у нас тут басейник є ще.
А, ну і мийте.
А нам ніхто не каже.
Мені Максим подзвонив. Ну, прийдете.
Ми взагалі, ми голодні.
У мене ж тут десь і буде.
Ми взагалі ви їли ж?
Я взагалі нічого не їла.
Так а ми
Ми
Ти хоч
взагалі.
голодні.
ходуги їла, я й ходуги, я ж не їм ходуги.
Та які хот-доги то?
Я взагалі
Ну там якийсь ма- міні-маркет десь.
Тут ось набережна, отам є, і там дуже хороший ресторанчик.
тут ось, дивись. Ні, і отут його ж можна заказувати, да, мабуть?
Ну, можна заказувати, і в номер привезуть вам, і піцу, і все, що хочеш.
Ну, меню можна заказувати. О, і?
Така води, все, це ж вода.
Ну, води. Ну, зараз підемо, зараз ось ідемо.
Ну, в общем, ми підемо зараз, вона погуляти.
Да.
Ми, ми ж ідемо, ми ж ідемо.
Ми зараз передіваємо.
Зараз підемо розузнавати.
Так, ідемо на море. На море.
Та я телефон тебе не брала.
Ні, ми прямо будемо. Ну що, море?
Хочете цю, цю щасливу людину, яка за десять років перший раз сюди попала.
Море. Юкіс. Вода холодна.
Так.
Дуже.
Дуже, дивись. Розкажи.
І що розказати?
Як ти?
Дуже вітряно. А так нічого, класно. Море.
Море.
Ми давно його не бачили. Це від пос- е, попереднього нашого відпочинку в Одесі, мабуть, вже років шість, да?
Да. Ну, мабуть, більше.
А ми й більше.
Юра в перший чи в другий клас ходив.
Да, я думаю, мене не чути, тому що дуже шумить. Ну нічого.
Он Юрчик бігає. Да, на дворі сьогодні прохладно, вже скільки времени?
Вже й пів восьмого.
Пів восьми, а ми сидимо на, ось на полотенечку, чилим, да, кайфуємо, дивимося на море.
Чилим.
Нам все подобається. Тобі нравиться? Не холодно? Де яка ідеально? Ідеально.
Mm.
Я знайшла собі стулічок.
Отлично. І тут море. Красиво жить не запретиш, ну. <laughs> Супер.
Ну не було ж інтернету, навіть не відкривали.
Нема.
Не вайбер, нічого.
Надо вам Wi-Fi підключити.
Юрій, що?
Я сам це все викопав, сам.
Отлично.
Я єдиний помощь. Ну,
Хоп. Все. Дивись, хоп, і нема. Помниш? Де ми є?
А тут немає ти а от є.
О, он же ж є, сьомий кілометр.
Де ми є?
Та ти що? Де ми є, да? Оп.
І що ми побували на сьомому кілометрі і прикупили. Диви, мені навіть положили цукерочку.
<laughs>
І візиточку положили.
Супер.
Такий купила костюмчик біленький.
Мгм. Ну, покажу, що ж дома.
Да. Буду ходити в ньому в театр. <laughs> Да.
Да.
Я зразу подумала, що це таке для театру. Як на виставу купимо, і я буду на виставу.
М. М.
Я скажу, що за мужик здоровий.
Ну і все. Так, група підтримки вже заморилась. Ідемо.
І
Давай я тебе спитаю, як тобі на морі відпочивається?
хорошо.
Хорошо?
Трошки скучно було місцями, так хорошо.
Скучно, бо хотілося б якоїсь більшої інфраструктури, да?
Да, тут просто одне море, більш ніяке.
Більш дикий пляж.
Сьогодні, щоб в Одесу з'їздити, треба було півдня потратити, щоб погуляти по місту.
І то особо по місту ми то й не гуляли.
Ну да, по справах. Як є. Ну, ми не жалуємося, так хорошо, он покажи. І так все класно.
Все супер. Юрі подобається, і нам подобається.